Ура! Нарешті я дочекалася цей душ в будинку. Подивіться, який він гарний! Зараз я вам покажу, як він ще працює. Просто тут скільки цих насадок. Клас, дивіться, зараз тут зараз покупаємося трохи. Градуси ось тут, дивіться, можна налаштовувати. Все чітко, це є. Далі ось така лієчка, так само. О, як біжить! Ой, теплесенька! Клас, це ще не все. Це ще не все.
Тільки початок.
Рухаємося далі. Це просто кран. От просто клас. І ще є ось така насадка. Дивимося. О,
<laughs> Ти задовбала, блін!
ну це щоб вам ближче було зрозуміло, що в мене є вода. <laughs> Клас! Блін! Я дуже рада, дуже рада, я не можу передати свої емоції. Мій коханий молодець сам все встановив. Просто клас!